Ну що ж, тільки не туя 2.0. <laughs> Зараз хочу вам розповісти про наші кипарисовики, які ми маємо півметрові. Рома навіть взяв рулетку спеціально, щоб їх поміряти. А ну давай.
Щоб ви бачили, що ми вам відправляємо. Це йдуть у нас 61 сантиметр, 60 сантиметрів.
Угу. 60 сантиметрів, ну.
Є також і метрові рослинки. Кипарисовик Лавсона Елвуді. Він має блакитне забарвлення. Це, до речі, сама блакитніша форма, яка існує в даному виді рослини.
Елвуді в нас не було на тому відео, а в цьому вже хочемо показати, трошки більше про нього розказати. Він має таку форму, як
Більше яйцеподібні. Так.
яйцеподібний, да? Трошечки, як для мене, він колючий, голуб, як пудінг.
Ну він м'який, я не скажу, що він колючий.
Взагалі, хто питає, чи є у вас лавсона, це і є всі голубі кипарисовики, це і є кипарисовик Лавсона. І далі він поділяється на Елвуді або на колумнаріс.
До речі, Лавсона – це просто прізвище людини, яка вивела цей сорт кипарисовика. Тому якщо ти виведеш колись сорт,
Саме голубі. Я зміню фамілію. <laughs> Він росте до 3 метрів.
зараз, до речі, буде сезон, тому можна копати без питань взагалі. Зима в цьому році дуже тепла. Як ви бачите, сьогодні у нас плюс 12 на вулиці, зима, лютий місяць.
Ляпота. Ці рослини, знаєш, зараз клімат змінюється і рослини, мені здається, адаптуються, тому вони вже майже морозостійкі до мінус 29 градусів. Але коли в нас в Україні було мінус 29, тому чи приживуться вони? Приживуться.
Живуться.
<laughs> Да. Це кипарисовик Елвуді. Це кипарисовик Елвуді Голд, він метровий, а також їхня різниця в тому, що
Ну, давай маленький, маленький покажемо. Колір різний, відрізняється.
да, вони всередині, як і тут, він голубий Елвуді, а це Елвуді Голд, а кінчики в нього золотий.
Золоті.
Кипарисовик Колумнаріс.
Структура хвої зовсім інша.
В нього яка хвоя? Вона як, мабуть, сплюснута, да?
Так, він більше такий, знаєте, на ауреанана схожий на тую, складчатий такий більше. І також в нього блакитна форма хвої.
Висота його 4-5 метрів.
Так, в дорослому віці, але пам'ятайте, що те, що написано в книжці, це написано на 10 років. Тобто через 10 років, звісно, він буде рости догори і далі.
Ну да.
Але ви можете його стримувати обрізкою.
І останній це в нас зовсім інше покоління, це Івона. Він у нас є і як метр плюс, так і півметровий.
Це такий пітушок.
Його хвостик ось так.
Теліпай.
Так, 70 см в висоту. Це рослина, яка росте вузько. Вона не буде широкою. Ось, і бажано завжди дивитися, щоб в цьому сорту кипариснику був один ведучий стовбур, тому що тут багато стовбурів, а тут буде один.
Її крона така складчаста.
Тому що коли прийде зима, щоб його не зв'язувати і не піклуватися дуже про нього, можна просто чікнути в маленькому віці, залишити одну ведучу гілку.
Звалося.
Класно тим, Івона, що він буде завжди видним на фоні зеленої маси, туї зеленої, зеленого газону.
Угу.
Своїм кольором золота він буде дуже виділятися. І це додасть композиції вашому саду дуже гарної такої підкресленої ноти.
Взимку всі рослини, ну як рослини, вони йдуть в сплячку, да, тому вони втрачають свій колір. І вони
Так, і воно він всю зиму буде золотим. Ось туя, дивіться, вона такого бурого кольору в кінчиках, а всередині зелена.
яскравого кольору. Бо вона спить.
То кипарисовики не втрачають свого насиченого кольору.
Да. Але на сонці вони набувають ще яскравішого кольору. Вообще просто.
Просто шикарні.
Весною я вже уявляю <laughs> сад якийсь такий.
Так. Відправляємо новою поштою по всій Україні. Можете запитувати в повідомленнях, або також ми залишимо номер телефону. Можете звертатися. Менеджер Аліна завжди прийде вам на допомогу.
Да. Пишіть, дзвоніть, відправляємо їх. Ціна таких 650 гривень.
10 гривень 1 сантиметр, можна так вираховувати.
Да.
Тобто, якщо рослинка буде 60 сантиметрів, її ціна 600 гривень.
Да. Ну, а так, щоб не цей 70, там цей 650 гривень, всі рослинки. Тому, якщо вам цікаво, пишіть, телефонуйте, відправляємо новою поштою прямо зараз, не переживайте, вони в нас є, якщо вам треба багато.
Підпишіться обов'язково на канал.
Копаємо. Підпишіться обов'язково на канал.
Обов'язково підпишіться. І дзвіночок, колокольчик поставте, хай дзвонить.
Ну і бажаємо вам всім гарного дня і прикрашайте свій сад різноманітними рослинами.
Новими рослинами. Дубль 2.
Рослинами. Ну куди ти пішов?